Щоб ви знали, для історії, перший залізнична дорога була Чернівці-Перемишль. Що зараз пустили українського виробництва швидкісний цей. Все, сідаю, думаю, ну що, це 3 годинки ти у Львові. Я сідаю туди, і ззаді мене їдуть мами з дітками.
Окремо, не на потязі, просто на машині.
Ні, вони всі на...
Вони як Гаррі Поттер в машині отак за поясом.
Поруч на велику.
Вони всі на диван, ну які диванчики. У нас пластмаси дуже, знаєш, які не відгинаються, нічого з ними. Ти як сів, отак, і закрив очки, як ти кажеш, Львів, добрий вечір. Оп, став сколіоз. І зараз вернуся на флешбеком. Ці діти мене так
Ти як
Нічого собі, фільм Нолана.
задовбали, що я виходжу і знімаю маленьке відео.
Крістофер Нолан, реально.
Маленьке відео.
Так.
Викидаю собі в TikTok. За сутку набирає десь 700 тисяч переглядів, де я просто прошу, що скільки бабок виділили на цей поїзд, ну не можна інтернет, кажу, Starlink, тому що лиш ми тако проїжджаємо, немає інтернету, діти психують, батьки не цей. Я кажу, якщо зробили для жінок вагони купе, от там, та, жіночі, давайте зробимо вагон для дітей.
Угу.
Є.
Що? Де є?
Є, чоловіче, є. Аби ти знав.
Для дітей?
Будь ласка, так, Ілля.
Є, є.
Пустіть через Чернівці до Львова, я вас прошу, ту історію.
А чому не можуть зробити просто для
Укрзалізниця тримає на пульсі, будь ласка.
А звідки у дітей гроші на квитки тоді?
чоловіків? А зараз діти все таки во.
Там ж цей Happy Meal, поняв меню?